Днями у Ганнополі відбулась непересічна подія – відкриття сільської бібліотеки. На урочистий захід з цієї нагоди, окрім ганнопільчан, прибули й почесні гості – керівництво бібліотечної системи області, представники районної влади, депутати сільської ради. Запашним короваєм та піснею їх зустріли учасники художньої самодіяльності, які представили до уваги присутніх невеличкий концерт. А про історію славного села Ганнопіль гості довідались із авторського вірша місцевої жительки Валентини Пашинської. Слова вітань та подарунки від імені народного депутата Верховної Ради Романа Мацоли передала його представник Людмила Васильєва. Із відчуттям радості від того, що завершено черговий 25-й проект, до всіх присутніх звернулась голова Ганнопільської об'єднаної територіальної громади Маргарита Медведюк.
Ми старалися зробити його не бібліотеку Ганнопільської сільської ради, а центр дозвілля нашої молоді. Тому що книги діти зараз менше читають. Ми хотіли їх привести в нашу бібліотеку завдяки нашим комп'ютерам, нашим іграм, шашкам, шахматам. І сьогодні ви побачите нашу маленьку, но гарну, сучасну, більш-менш бібліотеку.
Почесне право перерізати червону стрічку, окрім Маргарити Іванівни, було надано голові райдержадміністрації Богдану Маршуку та голові Славутської райради Леоніду Радзивілюку, який вже в щойно відкритій бібліотеці зазначив.
Мені надзвичайно приємно бути на цьому заході. По-перше, я хочу всіх привітати із відкриттям такого гарного центру. Я скажу, що на районному рівні ми теж запланували робити в цьому році щось подібне, можливо, трохи масштаби більше, можливо, трошки воно буде по-іншому звучати, але це потрібна справа.
На додаток до сказаного голова райдержадміністрації Богдан Маршук зауважив, що створення об'єднаної територіальної громади позитивно вплинуло на розвиток сіл, що до неї входять.
Сьогодні відкривається 25-й об'єкт. Я хочу побажати, щоб в цьому році їх було не менше, щоб ви такими темпами рухались і надалі, і щоб ваша громада процвітала, щоб Ганнопільська громада цвіла, розвивалася. Всього вам найкращого.
Щирі слова вітань на адресу всіх, хто брав безпосередню участь у ремонті та наповненні оновленого закладу, лунали й від голів фермерських господарств району, і від підприємців, що допомагали в облаштуванні. Ну і як годиться в день народження, кожен з гостей дарував гарні подарунки. Не з пустими руками на свято завітали й директор та заступник директора Хмельницької обласної бібліотеки.
В області публічні бібліотеки сьогодні змінили дещо свої функції. Вони не лише зберігають книги, періодичні видання, вони повинні бути центром інформації не тільки для дітей, але для кожного жителя громади. Кому з якого питання потрібна інформація, на сьогодні є інтернет, комусь є проблеми з земельними питаннями, когось цікавлять правові питання Передачі у спадщину, когось навчання поїхати, комусь на роботу за кордон, комусь хтось хоче, я бачу серед присутніх багато молодих облич, хтось хоче відкрити, припустимо, в селі власну справу. І сьогодні бібліотека повинна всім надати інформацію, тому що є інтернет. Це безмежне море інформації.
Як вже зазначила Катерина Чабан, на сьогодні бібліотека включає в себе набагато ширше поняття, ніж пошук друкованих джерел інформації, і в сучасному вигляді вона має бути оснащена електронними видами пошуку необхідних даних. Ганнопільська сільська бібліотека повністю відповідає цим вимогам, адже окрім майже 12 тисяч екземплярів книг, має три сучасних ноутбуки та доступ до мережі інтернет. Історію нині вже сучасного закладу у своїх спогадах гостям переповідали найстарші читачі бібліотеки, учасниці жіночого клубу, завдяки якому тривалий час і в нелегкі для села часи збереглись найкращі традиції. З гордістю про справу свого життя, яка налічує 33 роки трудового стажу в бібліотечній системі, розповідала присутнім і завідувач бібліотеки Тетяна Казакова. Свято добігало завершення, дещо стихли захоплені промови гостей, і храм книг у тиші залишився чекати на своїх відвідувачів, і лише бюст Шевченка поблизу, неначе через віки промовляв: «Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь».